Доброго дня, мої любі! Давно не знімала для вас відео, а зараз хочу показати ось таку новинку від Letistitch. Це набір для вишивання новорічних іграшок саме на пластиковій канві. Дуже часто в основному це такі от сети 3-4, були 6 іграшок, зараз це вже сет із 7 іграшок. І не просто такі поодинокі фігурки, а от в частності, якщо подивитися на нижній рядок, то ось тут прям ціла новорічна композиція із таких от звірят, саме лисиця, там мішка, оленя. І ось такі новорічні іграшки можна вишити саме за допомогою набору від Letistitch. Ну і для початку давайте подивимось, що всередині. Тому що поступово набори даного виробника змінюються саме в приємний бік, враховуються побажання багатьох рукодільниць, і тому є на що подивитись іще раз. Ну і насамперед, ви зараз бачите обкладинку цього набору, де вже вказані всі необхідні характеристики. Насамперед, техніки вишивання, які будуть використовуватись, це хрест у два складення, це фрузілочки, це бекстіч в одну та дві нитки. Пластикова канва, 14 каунт, вона білого кольору, використовується для вишивання бавовняне муліне Анкор, 56 кольорів. Рівень складності виробник заявляє як 4 із 5. І середній приблизний розмір фігурок – це 15 на 15 см. Показаний варіант схеми, по якій будемо вишивати, це чорно-біла символьна схема, ну і, звичайно, дається голочка. І ось новорічний орнамент саме із 7 фігурок. Ну і ось він такий, якщо його брати, досить таки пухленький. І зараз дивимося, що всередині. Насамперед, на обкладинці з іншого боку показані саме схематично всі стибки, які будуть використовуватись у роботі, як закріпляти нитку, як вишивати, в якому напрямку стежки і так далі. Тому навіть для початківця інструкція більш детальна. Що стосується дати виготовлення, то ось 30 серпня 2022 року. Сьогодні 18 жовтня, досить таки свіженький зібраний набір. Інструкція, як вишивати бісером, нитками, як вишивати металіком, навіть інші інструкції, як зробити зворотню сторону, зворотній бік, що можна використовувати або фетр, або іншу фабричну тканину для того, щоб оформити задню частину. Тобто тут уже на власний розсуд. Ось анкор.
Намотаний на звичайний для даного виробника варіант органайзеру паперового, де вказані збоку завжди символи, які відповідають символам на паперовій схемі, за якими потрібно вишивати. Ось цей конвертик, де є голочка для муліне, голка для бісера і нитковтягувач. І ось такий от пакетик з бісером, якого не дуже так багато, але він використовується як таке оздоблення, декор у деяких фігурках. Далі три аркуші пластикової канви 14-го каунту. І, до речі, я прочитала інструкцію, виробник уважно наголошує на тому, що коли починаємо, не відрізати відразу пластикову канву, не різати на шматочки, а спочатку все підрахувати для того, щоб потім не було, що не вистачає буквально пару клітиночок для того, щоб вся фігурка вмістилася. Тому краще вишивати, розрахувати і вишивати, не різавши канву, а тільки після вишивання вже можна порізати на кусочки. Тобто це отак от порада для тих, хто вперше буде вишивати саме на пластиковій канві декілька фігурок поступово. Гарантійний талон. І ось дивіться, прям цілі книжки. Це все схеми до цього набору. Насамперед, схеми уже з бекстічем. Тобто бекстіч кольоровий, вказаний, де який буде. Ми бачимо ялинку і от скільки бекстічу. Пряничний домик також скільки бекстічу і на віконцях, і на даху. Ось така машинка. Тут трошечки розмір клітиночок більший, тобто в залежності від самого малюнка. Ось ця схема із звірятками, вона більш дрібніша, але все рівно досить таки крупна, як для мене, для ока досить таки комфортна. Ще машинки. І ще один аркуш зараз не хоче у мене відкриватись. І ось ще один будиночок із сніговичком. Тобто це схеми саме з бекстічем, тобто для тих, хто полюбляє відразу, щоб він був нанесений. Знаємо, що даний виробник, так само як і Лука С, вони ще схему пропонують без бекстіча, щоб він не заважав, не перекривав позначки, щоб можна було комфортно вишивати. А потім можна вже співставляти схему з бекстічем і по ній бекстіч робити. Або також от варіант на окремому аркуші вказаний бекстіч. Тобто можна співставити схему без бекстіча. Зараз покажу ще раз. Ось дивіться, пряничний будиночок, да?
І схема з бекстічем. Тобто ось де що повинно бути, як окреслюємо для того, щоб це все було гарно потім по ітогу у нас вийшло. Так. І ще інструкція. Інструкція на багатьох мовах. Англійська, французька, російська. Що у нас тут? Зараз дійду до нашої. Це у нас румунська, іспанська, так, польська. Так, де ж наша? Я ж на нашій мові також бачила інструкцію. Так, зараз, хвилиночку. Так, ось вона наша UA. Тобто прописано, як що робити по черзі. Ось у нас 12 пунктів. І по закінченню роботи намочити вишивку у воді кімнатної температури на 2-3 хвилини і так далі. Але це у нас така загальна інструкція. Це не стосується пластикової канви, так само, як і натягнути тканину на пяльця. Тобто для того, щоб не під кожний набор не вкладати свою особливу інструкцію, в даному випадку ось така загальна, видите, General Instruction, така узагальнена саме дається. Але також, що стосується вишивки саме цих іграшок, тут також можна подивитися інструкцію на англійській, наприклад. Але якщо ви вишиваєте досить таки давно, то вам, в принципі, і так все зрозуміло. І ось ще такий аркуш із кольорами ниток. Нитки Анкор, скільки стибків, 2 складення, які символи, бекстіч, ось блакитного кольору лінія, що це в одне складення буде бекстіч. Також отут персиковий колір або оранжевий, ось такий зелененький і так далі. Розписано, скільки стибків кожного кольору будуть даватись. І ось ще інструкція, написано, що де ми дивимось і як пришиваємо ще і бісер. І ось такі фігурки по ітогу у нас будуть готові після того, як вишимо їх на пластиковій канві. Тому дивіться, ось такий відеоогляд для вас новинки від Letistitch. Кому вона сподобалась, будь ласка, завжди раді вашим замовленням. І, незважаючи на всі жахіття, які відбуваються зараз в нашій країні, життя наше продовжується. І чекаємо на перемогу, а поки що готуємось до нового року, вишиваючи гарні іграшки і трошечки відволікаючись. Бажаю всім мирного неба над головою. Ну і, звичайно, побачимось.